Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині i've крапка com крапка ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Сьогодні в нас на відеоогляді електротрицикл I'VEE Disco. Ця модель не випадково отримала таку назву, тому що її дизайн натхнений ретро-стилем. Але при цьому цей ретро-трицикл залишається дуже функціональною та комфортною моделлю для повсякденного використання. Зараз в нас в наявності обмежена кількість трициклів Disco з електродвигуном потужністю тисяча двісті ват. Це означає, що максимальна вантажопідйомність буде сягати до двохсот кілограмів, тому що чим потужніший електродвигун, тим більша максимальна вантажопідйомність в будь-якого електротранспорту. В цю модель можна встановлювати різні акумуляторні батареї, і літієві, і свинцево-кислотні. Зараз у нас в наявності ця модель зі свинцево-кислотними батареями. Про причину встановлення саме таких акумуляторів ми розмовляли у попередніх відео. Нас часто також питають, де знаходяться батареї в електротрициклах. Вони знаходяться під другим середнім сидінням, і в цій моделі вони закриті таким металічним листом. Як ми вже зазначали, I'VEE Disco – це дуже функціональна модель, і вона має три ряди сидінь, які виконані з дуже приємного матеріалу. Перше найбільше сидіння – крісло з підлокітниками, друге середнє сидіння і третє сидіння приховане, його легко дістати і зафіксувати або скласти, якщо воно вам не потрібно. Його також дуже часто називають дитячим сидінням. Як ви бачите, розмір найбільшого сидіння крісла з підлокітниками складає приблизно п'ятдесят сантиметрів. Висота спинки приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Розмір другого сидіння приблизно двадцять чотири сантиметри. Розмір дитячого сидіння за рахунок його форми трошки більше – двадцять сім сантиметрів. Але, як ви бачите з відео, воно набагато менше в глибину. Якщо ви дивилися попередні відеоогляди на інші електротрицикли I'VEE, ви знаєте, що зазвичай з лівої сторони знаходиться спеціальний важіль, на який необхідно натиснути ногою, щоб посунути найбільше сидіння вперед. Тут ситуація трошки інша. На кермі є от така спеціальна конструкція, на яку ви можете натиснути рукою і посунути найбільше сидіння вперед. Зараз ми продемонструємо, як це все виглядає. Для початку вам необхідно перевернути друге середнє сидіння.
Потім натиснути на важіль на кермі і під'їхати найбільшим сидінням вперед так, щоб воно зафіксувалося на фіксатор. Таким чином у вас буде можливість більш зручно розміститися за кермом, якщо ви водій і у вас немає пасажирів, а також дістатися до великого багажнику, який знаходиться позаду. В I'VEE Disco задній багажник трошки менший, ніж в інших електротрициклів I'VEE, але він все одно достатньо місткий. Він замикається на ключ, і туди можна покласти якісь особисті речі або пакунки з магазину. I'VEE Disco спереду має підстаканник з однієї сторони. Він достатньо глибокий для того, щоб покласти туди телефон або, наприклад, пляшку з водою. Також є ось такий гачок, на який можна повісити сумку. Мені особисто це дуже подобається, тому що, наприклад, я завжди маю, хоч і маленьку, але якусь сумочку з собою. Будемо переходити до огляду функцій і почнемо з набору ключів. Набір ключів стандартний: два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Завести електротрицикл I'VEE Disco можна як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. Трицикл I'VEE Disco обладнаний цифровим лед дисплеєм, який показує всі основні показники, такі як заряд акумуляторної батареї, напругу, пробіг та режим їзди. Переходимо до огляду керма. З лівої сторони розташований перемикач поворотів, який відображається на дисплеї, кнопка звукового сигналу та кнопка «Паркінг». Також тут знаходиться перемикач дальнього світла. З правої сторони знаходиться перемикач передач, перемикач світла і перемикач драйв для ходу вперед, реверс для ходу назад. Також тут знаходиться ручка газу і з обох сторін знаходяться ручки гальм. І, власне, з лівої сторони знаходиться конструкція, яка дозволяє вам під'їжджати найбільшим сидінням вперед. Також в цієї моделі спереду є ось такий обтікач. Чесно кажучи, ми коли спочатку його побачили, трошки посміялися. Але насправді він досить гарно виконує свою функцію. За рахунок того, що він не прозорий, він гарно захищає дисплей від яскравого сонячного світла, щоб дисплей краще читався. В цей раз ми замовили електротрицикли I'VEE Disco з комбінованою гальмівною системою. Спереду в нас встановлене дискове гальмо, ззаду встановлені барабанні гальма. Також зацініть, на мою думку, як для електротрицикла ззаду тут встановлені дуже круті диски. Колеса тут встановлені і спереду, і ззаду десятидюймові три нуль нуль десять. Також особисто мені дуже подобається ідея розміщення пасажира в цьому трициклі, а саме місце для ніг. Якщо пасажир сидить ззаду на кріслі, а ви на цьому середньому сидінні, ви свої ноги ставите от сюди вперед, а пасажир свої ноги може поставити ось тут на ці підставки по боках. В нас в наявності залишилося буквально пару штук I'VEE Disco, всі ось в такому кольорі, як на відео, це такий темно-червоний, навіть скоріше бордовий колір.
Ну і без зайвих слів, електротрицикл I'VEE Disco, як і інші електротрицикли I'VEE, це дійсно функціональна та зручна модель для повсякденного використання. Як ми казали, з'їздити в магазин, до друзів в гості, використовувати просто в якихось буденних справах. Дуже зручна модель для використання і однією людиною, і двома людьми, і двома людьми з дитиною. Тому чудова, зручна, комфортна модель. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання в коментарях під цим відео або за номерами телефону. Також будемо раді бачити вас на тест-драйві або огляді в нашому офісі в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми дуже дякуємо вам за перегляд цього відео і будемо вдячні вам за вподобайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!